Опалювальний сезон. Ці два слова зараз турбують чи не усіх українців, адже попереду похолодання і зима, а ворог не припиняє обстрілювати наші міста. Тому зараз у кожній області посилено готуються до опалювального сезону в умовах війни, зокрема і на Тернопільщині.
На сьогоднішній день іде накопичення паливно-мастильних матеріалів, накопичення твердого палива на тих котельнях, які будуть працювати на альтернативних видах палива. В цілому готується до опалювального сезону тисяча двісті сімдесят сім котелень, з яких понад чотириста – це вже котельні, які переведені на альтернативу. Тернопільщина дуже активно займалася цим питанням, і в нас на сьогоднішній день цей показник є один з найкращих.
Тож, поки погода дозволяє, усі об'єкти готують до зими. Проводять регламентні роботи на котельнях, ремонтують теплотраси. Усі громади Тернопільської області мають розроблені плани дій на випадок кризової ситуації, якщо припиниться водо, газо чи електропостачання.
Активізувалася робота щодо забезпечення, в першу чергу, бюджетних установ засобами автономного живлення, в тому числі і за допомоги наших міжнародних донорів. Так, станом у нас на перше вересня на об'єктах соціально-культурного призначення вже встановлено понад двісті тридцять генераторів, які забезпечують автономне електроживлення об'єктів, що є дуже важливим.
Перш за все, до кризових ситуацій підготували медичні та освітні заклади області. Жителів ж Тернопільщини в обласній військовій адміністрації закликають також подбати про альтернативні засоби опалення у власних домівках, а також вжити усіх необхідних заходів для того, щоб цієї зими економити газ та електроенергію.